Мабуть, <laughs> про найцікавіше, про саму ідею і конструкцію ветеранської хати, яка зріла не один рік, от зараз вона визріла. І фактично це певне цілісне утворення, яке ми вже зараз спланували на вихідні дні, тому що в будні дні людина може навчатись, працювати, а там, де вона мала б відпочивати, ми їм пропонуємо заїжджати в нашу хату, яка дистанціюється і розташована в рамках якогось санаторію. Це може бути або окремий, або як у нас, ми просто зняли санаторій. І ми заїжджаємо <clears throat> туди в п'ятницю ввечері. От, група, як правило, там розселяється, потім ми проводимо настановчу бесіду, можливо, якийсь фільм показуємо, або якийсь навантажуючий, або розвантажуючий, це вже в залежності від тої ситуації, яка відбувається. На ранок вже група готова для того, щоб працювати, але спочатку це має бути фізичні вправи у вигляді гімнастики, до речі, або зарядки ранкової. У нас їх проводить, до речі, теж ветеран, який сам цим займається. От, потім у нас починається психологічна робота, тобто психологічні сесії, які проводять, як правило, тандем чоловік і жінка, психолог і якщо жінка психолог жінка, то допомагає чоловік і навпаки. От, і ми починаємо працювати з групою, ну, відповідно, використовуємо наші методи, які вже напрацьовані, наші ексклюзивні оригінальні методи, цього ще нема. Оце саме наше авторство. От, після психологічної сесії, яка продовжується від 3 до 3,5 годин, в залежності від необхідності, у нас арт-година. Тобто на сесії людина навантажується, вона починає про щось думати, мислити, їй треба кудись упредметнити свої думки і смисли. І от, будь ласка, після психологічної сесії у нас іде арт-година. Причому у нас два напрямки – це гончарство, тобто глина, і пап'є-маше, це начебто щось таке, ну, от, папір, що от більше до неба. І, ну, до речі, так у нас і розташувались два спеціалісти, один там на землі біля сонечка, а другий на верхньому поверсі. І ви знаєте, вони там, наші учасники, дуже органічно починають скидати свої смисли, свої переживання в ці наліпки, в ці фігурки, в ці обличчя, маски і таке інше. Це дуже, дуже цікаво, бо це можна побачити, чим <laughs> було заряджено людину до цього, і вона потім це проєктує у ці предмети.
Це десь півтори години, потім, відповідно, там, обід, от, і вільний час, і потім починається психологічна робота, сесія вже вечірня. Це десь пару годин ми допрацюємо те, що почали зранку, потім знову перерва і індивідуальні консультації. Як правило, в ході роботи виявляються певні моменти, які вже мають бути виносити на окремі сесії, тому що це якісь інтимні, суто предметні до конкретної людини чи конкретної пари, тобто де ще робота індивідуальна. У нас є 4 психологи, які здатні цим займатися і виконувати ці речі. От, згодом після цього у нас сауна-басейн. Фактично навантажені, трошки розвантажені арт-години, потім знову навантажені психологічно, інтелектуально. Учасники, до речі, і команда можуть піти в сауну, можуть поплавати в басейні, розслабитись. Ну і на вечір, вже після вечері, у нас такий розвантажений кінозал. Ну і підводимо певні підсумки дня. Наступне ми знову починаємо із рефлексії попереднього дня, і отак от 2 дні підряд іде кожен заїзд. Кожен заїзд він має, до речі, своє обличчя, от, свій зміст, і його теж можна певним чином фіксувати як певний прояв нашої роботи, але є одне дуже таке чітке правило, що всі мають відчувати верхню планку своєї роботи і свого руху в нашому проєкті. Тобто верхню планку вони мають розуміти, що вони мають рухатись у розвитку і весь час хоч трошки щоразу від заїзду до заїзду піднімати, піднімати свій рівень психологічний, інтелектуальний. Головне, щоб вони все краще, краще розуміли, як їм жити далі. Це глобальне питання, на яке ми шукаємо відповідь.